Ну, але є поляки здорового глузду, тобто поляки здорової людини. Польські активісти влаштували акцію до річниці нападу Росії на Україну у суботу вранці, двадцять четвертого лютого, у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, польські активісти влаштували акцію біля будинку, де проживає російський посол Сергій Андрєєв в містечку Констанцін-Езьорна під Варшавою. Активісти скинули під ворота будинку дві тонни гною і вивісили банер «Росія дорівнює лайно». Також акція відбулася на вулиці Бетховена у Варшаві, де проживають російські дипломати. Як повідомили виданню «Західнет» організатори акції, вранці близько шостої ранку польські активісти розкидали гній під ворота вілли, де проживає російський посол, виставили російський прапор з буквою «З» та банер з написом «Росія лайно, ми не хочемо, щоб ви були в районі, в Європі, забирайтеся звідси». Ми мали на увазі чіткий сигнал польській владі та Євросоюзу. Давно пора вигнати російських дипломатів із нашої країни. Російська Федерація несе відповідальність не лише за злочинну агресію проти України, але й за гібридну війну, яка зараз триває. Російські агенти впливу спричинили величезні заворушення по всій Європі, зокрема на польсько-українському кордоні. Поки ми будемо толерувати діяльність російських псевдодипломатів і фабрик тролів, загроза конфлікту у світовому масштабі буде тільки зростати, розповів один із учасників акції Домінік Гонсоровський.
To jest mniej więcej to, co chcieliśmy przekazać ambasadzie rosyjskiej, ambasadorowi rosyjskiemu. To znaczy chcieliśmy powiedzieć, co myślimy o propagandzie rosyjskiej w naszym kraju, bo w tej chwili jesteśmy w ostrej fazie wojny hybrydowej, ale przede wszystkim chcieliśmy powiedzieć, co sądzimy o ludobójstwie, które się odbywa na Ukrainie, drugą rocznicę inwazji na pełną skalę. Apelujemy do polskiego rządu o to, żeby obniżyć rangę naszych relacji dyplomatycznych z Rosją, bo nie ma żadnego powodu, żeby pozwalać na to, żeby rosyjski ambasador prowadził wojnę hybrydową przeciwko Polsce.
Окрім того, двадцять четвертого лютого у десяту річницю війни та другу річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну група активістів, серед яких учасники організації «Євромайдан Варшава», організували незвичайну демонстрацію на вулиці Бетховена, три у Варшаві, де проживає багато російських дипломатів. Протестувальники увімкнули гучні сирени, відтворили звуки вибухів і пострілів, щоб імітувати умови, в яких українці прокидаються через дії Росії упродовж десяти років. У нас був намір розбудити російських дипломатів таким чином, щоб хоча б у незначній мірі відобразити те, як Росія десять років будуть українці. Ми хочемо звернутися до польської влади з проханням вислати всіх російських дипломатів і ліквідувати посольство Російської Федерації. Як, наприклад, зробила влада країн Балтії у дві тисячі двадцять другому році. Не розумію, чому ми досі тримаємо представників цього злочинного режиму у Польщі, наголосив один із активістів Євромайдан Варшава Микола Петрига. Так, і так, значить, можемо ще раз переглянути відео від користувачів соцмереж. Дві тонни гною викинули поляки там, де проживає посол Російської Федерації, і ми бачимо, що серед поляків є свідомі громадяни і ті, які підтримують Україну.
Ja bym chciał to potraktować jako akcję artystyczną, prawda? To jest mniej więcej to, co chcieliśmy przekazać ambasadzie rosyjskiej, ambasadorowi rosyjskiemu. To znaczy, chcieliśmy powiedzieć, co myślimy o propagandzie rosyjskiej w naszym kraju, bo w tej chwili jesteśmy w ostrej fazie wojny hybrydowej, ale przede wszystkim chcieliśmy powiedzieć, co sądzimy o ludobójstwie, które się odbywa na Ukrainie, drugą rocznicę inwazji na pełną skalę. Apelujemy do polskiego rządu o to, żeby obniżyć rangę naszych relacji dyplomatycznych z Rosją, bo nie ma żadnego powodu, żeby pozwalać na to, żeby rosyjski ambasador prowadził wojnę hybrydową przeciwko Polsce.